Кому потрібен класний 8 кВт однофазний інвертор? Ось є для вас не за всі гроші. Від Voltronic A-Expert на 8 кВт. В нього є великий цифровий дисплей, гарантія 1 рік, класно спілкується по протоколу з Pylontech акумуляторами. Так само з Дейнесами може спілкуватися, можна використовувати і до нього акумулятори як свинцево-кислотні, хоча я цього не рекомендую, і збірки різні. Налаштовується дуже прекрасно, можна налаштовувати напругу розряду, заряду, потужність, струм заряду. В загальному ще й має моніторинг. Ціна його 40 тисяч гривень. Фактично як за дурну. Буквально я пригадую, 2 роки тому ми їх купляли, то ми фактично ці гроші платили там в Європі. Зараз хочемо їх відпродати. Порівняно з Деєю, да, вони є устарільші, в них вентилятор, хочу наголосити, фактично постійно працює. Ось, якщо ставити їх, то треба в відносно чистому приміщенні, бо вентилятор буде пил затягувати, і як натягне багато пилу, буде йому кранти. Але якщо у вас там чистий гараж чи якесь підсобне приміщення, прекрасно працює. У мене є клієнти, яким похожі інвертори ставили в 2019-2020 році, по сей день ніяких проблем немає.